Притча про блудного сина, яку ми щойно почули, вважається одним з найкрасивіших прикладів Божого милосердя. Слова Ісуса дуже сильно зворушують нас, заохочують нас до змін. Вони заохочують, чи, можливо, краще сказати, вимагають від нас, щоб ми заглянули в глибину себе, в глибину свого серця. І ця притча, яку ми щойно почули, заохочує нас запитати, на чиєму ж боці знаходжуся я? Чи я більше схожий на молодшого сина, чи, може, я більше подібний до старшого? А, можливо, в моєму житті присутні дві постави – постава як молодшого, так і старшого сина. Тому що дуже часто так буває, що в кожному з нас може жити як і молодший син, який хоче вповні, в радості насолоджуватися життям, не знаючи міри. Але також є у нас і старший син, який намагається неухильно дотримуватися всіх норм моралі та всіх законів, і цим самим утискаючи, принижуючи своє право на власне життя. Обидві позиції, як бачимо на прикладі двох братів, показують, як може виглядати помилка задоволення наших прагнень насолоджуватися життям без Бога, а також помилка встановлення стосунків з Богом, але в такий спосіб, що змушувати себе до такої, можемо сказати, штучної побожності, нещирої, яка більше нас обмежує, ніж дає нам радість і свободу, які пропонує нам Господь. Отож, уявімо ще раз історію, яку ми щойно прочитали в Євангелії. Є певне господарство, яким керує батько та двоє синів. Можливо, це господарство навіть є таким певним бізнесом, який досить непогано процвітає. І одного разу молодший син хоче відчути повний смак життя та всіх його насолод, вирішив вибратися в дорогу.
І подібне ставлення можемо зустріти і сьогодні. Багато людей хотіли би і роблять все для того, щоби постійно купувати і споживати. Отож, молодший син із притчі в певному значенні здійснює свої мрії. Він бере свою частину маєтку і мандрує в далекі краї. Він хоче бути незалежним, хоче спробувати життя. І, як читаємо далі, він радіє життю, витрачає його на розваги, напевно, купує все, що хоче, все, що йому подобається, і відчуває себе господарем свого життя. Але гроші мають одну таку властивість, вони з часом закінчуються. Отож, молодший син стає біднішим, потім стає взагалі бідним, який не має свого майна, і цим самим втрачає свою незалежність, самостійність. І він змушений погодитися служити одному з громадян тієї країни, в якій він перебував, який відправляє його пасти своїх свиней. Для єврея, який за часів Ісуса слухав цю притчу, це означало, що молодший син вповні позбавив себе цілковитої гідності. Він щодня зустрічається з нечистотою, тому що для євреїв свині це були нечисті тварини. І тому і він сам стає нечистим, як вони. Він стає відчуженим, віддаленим від Бога. Він потрапив до свиней і за свою роботу навіть не отримає стручків, які їли свині. Можемо з упевненістю сказати, що цей молодший син знаходиться на самому дні, на самому низу. Він вже не хоче такого життя. І в цей момент він чує в своєму серці голос, який закликає його до навернення. І молодший син, поранений гріхом, починає каятися і повертається до свого батька. І на превеликий подив молодшого сина батько приймає його з великою радістю і пошаною.
Син хотів бути наймитом у свого батька, але отримує набагато більше. Батько, який щодня стежив за ним, чекав його повернення, зрадів, коли побачив, що його син повернувся, кинувся на шию і поцілував. Батько також відновив гідність сина, подарувавши йому перстень і одежу. Отож, блудний син знову стає сином свого батька з усіма привілеями та правами. І тут з'являється на горизонті старший син. І він обурений. А чому ж так? Оскільки він завжди був вірним своєму батькові, ніколи не викликав в нього невдоволення. Він не розуміє, чому батько повертає молодшому синові всі його привілеї. І все це без покути, без кари. Старший син обурюється на свого брата, він навіть зрікається його. Можемо це побачити, коли чуємо слова, які він говорить по відношенню до свого брата. «Цей твій син». Тобто це означає, що він вже мені більше не брат. Напевно, що старший брат почувався би краще, якби батько покарав молодшого і, крім того, представив старшого брата як приклад гідності, приклад гідний до наслідування. І тому старший брат злий, обурений, він почувається ображеним. І брати участь у святкуванні повернення його молодшого брата – це нижче його гідності. Постава старшого брата розкриває внутрішній конфлікт, який є між штучною, такою натягнутою побожністю та між справжніми почуттями, які він тримає в своєму серці. В його словах проявляється образа, розчарування, заздрість, ревнощі. Старший син каже до батька: «Ти ніколи не дав мені козеняти, щоб я міг святкувати зі своїми друзями». Старший брат не виконує свої обов'язки щиро, а хоче заслужити визнання батька. Він покладає на себе тягарі, які не тільки не потрібні й обтяжливі, але й такі тягарі, яких батько ніколи не вимагав від нього. Старший брат Символізує біблійних фарисеїв, які дуже часто важко і без радості виконують Божі заповіді. Вони умертвлюють себе, маючи переконання, що життя з Богом – це лише відмова, це лише відречення. І тому ці люди обурюються, коли бачать, як Ісус спілкується, а також їсть з митниками та грішниками. Поставу старшого брата можемо побачити також і сьогодні, і навіть між християнами. Навіть більше, старший брат часом може з'являтися і в кожному з нас. І, власне, він може ховатися за маскою цієї так званої показової побожності, коли ми сприймаємо наше життя з Богом як таку дорогу, на якій стоять лише заборонні знаки, тобто те не можна, те не можна. І тоді наше життя з Богом постає, як така, можемо сказати, літанія зречень. Але глибоко всередині, в нашому серці, росте гіркий корінь. Наприклад, дівчина дуже хотіла танцювати, але оскільки танці можуть мати нескромний підтекст, то вона собі категорично забороняє брати участь в будь-яких танцях і накладає на себе такий тягар. І так само може бути і з розумінням обов'язку молитися. Тільки така і ніяка інша молитва правильна, і її потрібно чим більше молитися. І чим більше і частіше я буду її повторювати, то тільки вона допоможе мені в моєму житті. І оскільки ми можемо таким чином жертвувати собою, то зовсім неприпустимо, щоб якийсь блудний син міг мати такі ж самі права в домі, родині, в церкві, в суспільстві, як і я, без покаяння і без справедливого покарання. Це не може бути так, тому що це буде несправедливо по відношенню до нас. Можемо тоді сказати: я так багато жертвую, відрікаюся в житті, а чому до нього будуть ставитися так само, як і до мене, котрий навіть на 20% не відрікається стільки, скільки я.
І тут, в такій заплутаній ситуації, з поділом між братами з'являється батько. Як і до свого молодшого сина, він також звертається і до старшого зі словами, які сповнені любові. «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Батько зазначає, що молодший син, він не тільки син для батька, але що він також брат для старшого сина. І якщо той, хто заблукав, знайшовся, то це достатній доказ для бенкету. І тому варто радіти звільненню наших братів і сестер, які були заплутані в гріху, які навертаються, повертаються. Ісус Христос через особу батька в притчі навчає нас, що обидва брати, вони по-своєму загублені, і обидва брати потребують навернення. І батько любить обох. На момент ще раз погляньмо, як же ж батько розмовляє зі старшим сином. Його жести та його слова вказують на велику любов та єдність. Все, що моє, воно твоє. Батько не засуджує старшого сина за те, що той обурився. Він має лагідну поставу і заохочує старшого сина поглянути на себе по-іншому, не через призму справедливості, але через призму милосердя, тому що старший син бачив принципи, а не людину, натомість батько навпаки. Він бачив в першу чергу людину, а не закони. Ми знаємо, що коли Ісус розповідав цю притчу, то під образом батька Він мав на увазі Бога. Отже, якого ж Бога показує нам сьогоднішня притча? Власне, це Бог, який завжди чекає на людину, який завжди пильнує її. І він виходить за межі родинного дому, бо його приймає сум, що його дитина заблукала в гріхові. Тому батько з нетерпінням чекає на свою дитину.
І це свідчить про те, що Бог зорієнтований, налаштований на людину. Це свідчить про те, що Він беззастережно любить нас і водночас поважає нашу свободу, не змушує бути зі собою, не змушує нас бути зі собою силою. І, власне, це є найбільша цінність Євангелії. Задумаймося, що Бог так любить людину, що готовий ризикнути власною любов'ю до неї. Тобто Він дає нам різні блага, здоров'я, багатство, таланти, здібності, сім'ю і дозволяє нам це реалізовувати та використовувати навіть без нього, поза родинним домом, як молодший син, котрий покидає батьківський дім. Варто задуматися, чому ж Господь Бог так ризикує. І, власне, це відбувається тому, що такою є логіка любові, тому що справжню любов не можна змусити. Це плід вільного вибору. Бог хоче, щоб і ми вільно вибирали Його. І Бог терпляче чекає зі своєю любов'ю, тому що знає, що людина не знайде миру, безпеки чи будь-якого сенсу поза ним. Людина, як Боже творіння, призначена жити в спільноті з Богом, а живучи без Бога, вона, як блудний син, страждає від голоду, приниження, самотності та втрати сенсу життя. Отож, відкидаючи Бога, ми руйнуємо себе і не можемо цілковито розвиватися та вдосконалюватися. Наприклад, любов у шлюбі та сім'ї має сенс лише тоді, коли її переживають з Богом, як джерелом любові. Без Бога в нашому житті ми схожі на рослину, яка позбавлена води і яка досить швидко зів'яне. Таким чином ми втрачаємо себе. Але Бог хоче перемінити нас, дає нам нове серце і навчає нас своєї любові. Господь також бажає нашого щастя, бо життя з Ним – це не тільки зречення, смуток і постійний піст, а, власне, головним чином радість і свобода. І навіть якщо ми заблукали в нашому житті і чимось задовільняємо свій голод, наприклад, кар'єрою, гонитвою за грошима, надмірним споживацтвом, завжди можна повернутися додому Отця, додому, де ми знайдемо справжнє життя та радість. Амінь.